Привіт, друзі! Коментує мені відоси Inna Lymarenko. Пише, чи всім таке буде? Це стосовно того, що я переживаю втрату. Значить, написала я їй, що буде. Всім таке буде, а хто лишається в Україні. Тому що наші мужчини гинуть. І навіть якщо це не наші, да, в когось чоловіки, в когось сини, в когось кохані, в когось кум, в когось сусід, в когось однокласник, в когось вгине, в когось зникає безвісти, в когось попадає в полон. І навіть якщо це тебе не стосується особисто, якщо в тебе немає твого чоловіка, немає сина, або, слава Богу, вони за кордоном, чи все з ними добре, то все одно ми живемо в цій країні, і всі, хто живуть в Україні, то з усіма таке буде. Те, що сталося з Сережею, те, що сталося зі мною. Тому що це біль, і він всіх стосується. Я, знаєте, раніше теж якось намагалась відсторонятися від цього, не ходила на похорона, та я й зараз не ходжу на похорона наших героїв, тому що це дуже боляче. Коли у нас тут висить цей банер, екран, де загиблі військові, коли я бачу його, я стараюсь відводити погляд, бо воно мені болить. Зараз ставлять алею слави. Теж я намагаюся, знаєте, відводити погляд, бо дуже боляче, ну дуже боляче, розумієте? Тобто ти намагаєшся якось об це не тригеритися, але воно все одно тебе чіпляє. Коли ти бачиш, що привозять очередного героя, це болить. Це болить. І ти плачеш. Поначалу війни я плакала дуже за кожним, потім трошки, знаєте, так закрилося серце, окам'яніло. Потім за знайомими тільки плакала. А потім зрозуміла, що я вже не плачу, просто такий якийсь тупий, гнітючий біль і почуття, ніби, знаєте, так трішки, <laughs> як би сказати, перетупилися. Ти перестаєш то відчувати. Навіть військові говорять, що коли гине твій побратим, ти розумієш, що ти вже нічого не відчуваєш. Тому що є психологічний захист, який спрацьовують, коли забагато болю, психіка тебе захищає, бо так можна зійти з розуму. Ось що хочу сказати. І вона образилась на мене. Каже, що ти мені бажаєш поганого. Я тобі не бажаю поганого. Не треба писати тупі коментарі. Ти подивись навколо, що відбувається, будь ласка. І воно вже відбувається. Не буде, а вже є. То, що мій Сережа загинув, це велика біль для мене. І так, це <laughs> розпечатало в мені, знаєте, знову цю чутливість, знову цей біль. Ну, не знов, тому що на початку війни це був біль, але був, знаєте, такий все-таки за далекими людьми.
А тут в мене забрали дуже дорогу мені людину, і такого болю я ніколи раніше не відчувала. Ніколи. Це дуже болить. І я співчуваю кожній, хто втратила коханого, хто втратила близьку людину, хто втрачає воїнів наших, тому що це біль дуже велика, дуже. І це не просто він помер, знаєте, від якоїсь хвороби. Його вбили, і це болить іще більше. І ще більше, тому що це насильницька смерть, а міг би бути щасливим. Да. Отак от. Дуже сумно, що ви пишете оці злі такі тупі коментарі. Дуже сумно, що в наших людей стільки агресії і злості. Я розумію, що це ваші проекції, що кожен там навішав щось своє, але ж, знаєте, має бути якась елементарна вихованість, я не знаю. Ви прийшли до мене на сторінку і там навалили купи. Ну, такої. Всім бажаю добра. З вами психологиня Лилия Охрименко. Класного дня вам.